Топ-продукти Eveline, новинки і старі засоби. Як зробити ось такий гарний макіяж і ще, щоб він довго тримався? Про це усе ми поговоримо у цьому відео. І якщо тобі цікаво дізнатися чесний відгук на косметику Eveline, то дивись це відео до кінця. Поїхали! Першим ділом я завжди зволожую своє обличчя. Тонеру від Eveline у мене нема, тому я використала ось такий від iUnique. І я його розпровадила по своєму обличчю, і далі одразу я беру сироватку від Eveline. Мені дуже сподобалась ось ця сиворотка. Ця сироватка дуже класна, вона з пептидами і з колагеном, і з керамідами або церамідами, як хто хоче, так і говорить. Вона дуже мені сподобалася, тому що вона дуже легка за консистенцією, і вона дуже класно зволожує шкіру. І мене це дуже здивувало, тому що, ну, типу, ти не, не очікуєш, що у Eveline буде ще класний догляд за обличчям, але у них реально класний догляд за обличчям. І не тільки серуму, але й їх крема. Далі, то, що мене дуже сильно здивувало у Eveline, це їх новий ес пі еф крем. У них є з вітаміном С ось такий, і він набагато кращий, ніж ось цей, але цей теж дуже класний. Єдине, що тут не п'ятдесят мілілітрів, як завжди буває в ес пі еф кремах, а тридцять мілілітрів. Але він класний, зволожуючий, тут ес пі еф п'ятдесят, він працює і з ю ві ей, і з ю ві бі, він не залишає білого сліду на обличчі. І я, як завжди, набираю два пальці, ми це повинні пам'ятати, і розпроваджую по обличчю. Завжди нанось ще додатково на шию. Сьогодні я не буду наносити, тому що у мене сьогодні такий грайливий настрій. Якщо, наприклад, ти ще маєш відкрите декольте, то ще нижче нанось треба. Він дуже класно сяє, дуже така зволожена шкіра. Ну, мені, мені дуже сподобалось. Єдиний момент, він трошки жирнуватий, але ця жирність, вона не заважає якось спеціально. Вона дуже приємна. Тому я б поставила цьому ес пі еф крему така, ну я б сказала, чотири з половиною з п'яти. Мені сподобалось. Далі ми переходимо до тонального крему. Я не знаю, як вони це роблять, але у них можна знайти тональні крема на будь-який паттерн шкіри. На суху, на жирну, сяючу, матуючу, які захочете, і вони реально дуже класні. Якщо ви хочете трошки більш натуральну, е, основу тональну, то зверніть увагу на ось цей новий їх крем. Ой, ой, ну це просто казка. Так, може, їх дизайни не виглядають якось там сильно заохочуюче, але вони неймовірної якості і вони плюс до цього ще й бюджетні.
Але сьогодні я вам покажу свого фаворита. Це ось такий досить якби популярний крем, це Liquid Control. Ця тональна основа — це просто супер, тому що, по-перше, вона рідка, вона натурально виглядає на шкірі, вона не скочується, принаймні у мене, і вона трошки матує шкіру. Перед уживанням треба взбовтати. Ми перемішали, і ви побачите, що ця тональна основа, вона досить рідка. Що я хочу зробити? Я хочу сьогодні зробити якийсь експеримент і просто так нанести на руку і нанести його ось так. А, я думаю, що це заслуговує на лайк. Але, ну, типу, знаєте, ось цей крем, він настільки безпечний, що як би я його не наносила, він буде виглядати просто неймовірно на шкірі. Він буде виглядати натурально, і я його просто ось так губочкою розтушую, подивимось, що з цього вийде. Я його теж трошки розпроваджу на шию. Ну і казка. Я ж говорила. Зараз ми перейдемо не до консилеру або коректору. Я хочу вам показати засіб для губ зволоження. Як воно зволожує, як воно пахне. Це, ну не знаю, чесно, у мене вона увесь час лежить у сумці. Беріть, навіть не задумуйтесь. І у них є нічна маска з цієї самої колекції. І говорять, що вона ще краща, ніж ось ця. Тобто вона просто вигладжує ваші губи. Ой, ну коротше. Якщо що, якщо купите ось цю масочку, дайте мені знати у коментарях, добре? Цей бальзам має трошки собі відтінку, але це не такий відтінок, що ви можете хвилюватися, що якщо ви будете малювати губи, вуста без дзеркала і ви вийдете за кордони губ, то це буде дуже сильно помітно. Ні. Він досить нейтральний, тому це безпечний продукт, скажімо так. Далі погнали за консилером і коректором. Це реально дуже класні ем, коректор і консилер. В принципі, прикол у тому, що це одне і те саме, але просто інші кольори. І насправді я трошки промахнулася, купуючи собі ось цей консилер, тому що він засвітлий для мене. Але коли я мішаю з ось цим кольором, котрий, в принципі, повинен бути коректором, то виглядає воно просто неймовірно. Я почну з ось цього Wonder Match Concealer, і я його наношу ось так на початку на руку, і потім вже розташовую під очами, тому що так воно дає тонкіший шар. Потім шанс того, що воно усе скочиться, скочиться, не скочиться, не скочиться, набагато менше. Ось. І дивіться, дивіться, як воно просто одразу освіжає глаз. Боже. Знаєте, мені здається, що, що я просто, що я просто перестала переживати за те, що я міксую м, суржик Я вже міксую російську з українською, тому що я розумію, що переходячи з російської на українську, це, на жаль, усі люди будуть це м- мати. Тому, якщо ви чуєте помилки в моїй українській мові, будь ласка, не соромтесь, пишіть мені у коментарях, я усе читаю, я залюбки читаю ваші коментарі і завжди відповідаю на них. Тому на них. <laughs> На них. Тому, будь ласка, не залишайте мене без коментарів. Ці консилери, вони дуже легкі, вони непомітні, але у них дуже непогана криюча спроможність, так можна сказати, і вони непогано фіксуються. Так, звісно, ми потім їх зафіксуємо пудрою, але вони самі дуже легкі, такі і невагомі. Тому для мене це просто, ну, чесно, відкриття було. І, до речі, тональна основа з тієї самої лінійки теж просто неймовірно. Я бачила стільки відгуків на неї, і коли я була у Польщі, я її спробувала на руці, і, блін, ну, я не знаю, якщо чесно, як вони роблять настільки якісні продукти за такі бюджетні кошти. Переходимо до консилеру, і я буду його досить мало наносити, тому що, в принципі, мені достатньо перекриття цим тональним кремом, тональною основою. І як бачите, я змішала два відтінки, і я буду наносити трошки на ось цю <laughs> нашу долину сліз, таких собі, і трошки під носом. Потім ми це усе трошки запудруємо, але не одразу, тому що у мене для вас є один секрет. М-м, я люблю секрети, я люблю секрети, а ви? <laughs> Мені дуже подобається, як це виглядає. Шкіра просто виглядає неймовірно. Отож, мій секрет – це нанести рідкий контурінг, і цей рідкий контурінг – це рідкі тіні. Це відтінок у нас нуль три, і він неймовірно дуже правильний, сірий. І якщо ви його будете швидко розтушовувати, а нам треба буде його дуже швидко розтушовувати, не так, що нанести на одну сторону і на другу, і потім розтушувати. Ні, так у вас не вийде, тому що він дуже швидко застигає. Але якщо ви зробите правильно, м-м-м, як це буде гарно виглядати. Я наношу його буквально ось так. Швидко його розтушовую. Бачите? М. Також я наношу трошки на нашу зону підборіддя і теж дуже швидко розташовую, щоб зробити нашу лінію підборіддя. Наступний продукт – це дуже класний продукт. І я вам скажу, що це аналог на Rare Beauty, тому що це рідкі рум'яна. Показую, як я люблю наносити рідкі рум'яна. Це дуже нетиповий спосіб нанесення. Я його наношу ось сюди, на ручку.
Бачите? Його треба дуже мало. Це, до речі, я вже дуже багато взяла, тому я трошки його зніму, кількість. Тому що реально це дуже багато, тому що вони досить пігментовані і стійкі. І далі я роблю ось так. Пек-пек-пек-пек-пек. Бачите, я розтушовую рум'яна по шкірі і потім роблю ось так. Це дуже швидко, і якщо ви дівчинка, котра ходить до роботи і вам треба швидко малюватися, ось ваш метод. І одразу просто, ну подивіться, рум'янець вже на місці. Але це саме мені і подобається, що воно дуже легке, натуральне, але у той самий час ти бачиш, як воно просто сяє, і моя шкіра виглядає живою. Це такий собі мультитаскер, тому що ви можете його наносити і на губи, і на повіки, якщо ви хочете зробити такий монохромний макіяж. Настав час показувати мій просто найулюбленіший продукт з усієї взагалі колекції з Eveline. Якщо у вас завжди була проблема намалювати правильно брови, то це ваш продукт. Тому що у Eveline дуже класні продукти для брів. По-перше, у них є дуже класний олівець, ось цей, і у нього неймовірний колір, як для блондинок, для брюнеток, для рудих немає, мені здається. Але я його просто обожнювала, і коли наступного разу я полечу до Польщі, я його собі візьму, тому що, ну, він реально дуже якісний, і він тримається довго, і плюс до цього він ще й дуже зручний в нанесенні. Але я знайшла ще класну штуку. І це ось такий, що за монобрів? <laughs> Подвійний олівець. З однієї сторони у нас такий фломастер, а з другої сторони у нас пудрова така частина. І сама пудра у нас вона знаходиться у цьому ковпачку. І як воно наноситься, це просто... Зараз ви самі усе побачите. Я починаю завжди з ось цієї сторони, котра якби пудрова. І воно настільки легко, що я навіть не думала ніколи, що я буду так швидко малювати свої брови. Реально. Підкреслюю свій натуральний контур брів. І якщо десь мені не вистачає якихось там волосків або якоїсь там, не знаю, кон- контрастності, я додаю трошки ось цього фломастеру. І все. Я прочесую брови щіточкою і закріпляю їх гелем. Гел, гел. Але, на жаль, цей гель я не можу вам радити, тому що він мені не дуже сподобався. Тому що колір у нього класний, але він майже не тримає волосків. Але що вже поробиш, я вже його маю. Ви побачите, як він виглядає на бровах. І... Але він не тримає взагалі волоски на місці, як я люблю, щоб вони стояли ось так. Тому сьогодні у нас буде трошки такі опавші. Але я просто кайфую від шкіри.
Просто, ні, блін, <laughs> якщо чесно, брови мені не подобаються. Ну, не подобається, ну не подобається він мені. Ну, не... Ні. Усе, я повернулася на місце за своїми бровами, тому що я люблю, щоб брови вони так трошки стояли. Давайте перейдемо до тіней. Тіні у Eveline теж дуже класні. І особливо ось ця нова колекція. Ця колекція називається But Why Not? І ці кольори, вони реально просто ходові. Якщо ви любите зробити такий більш натуральний бежевий макіяж очей, то ця палетка точно для вас. І вона дуже безпечна у використанні, тому що вона не супер пігментована, але у ній достатньо пігменту, щоб, ну, ви могли нею користуватись. І то, що я помітила, вони не осипаються. Ну, принаймні у мене, не знаю. Сьогодні, як і завжди, я зроблю дуже натуральний макіяж очей. <laughs> Нічого дивного. Але я вам покажу кольори, котрі я найбільше усього люблю. Я люблю ось цей колір, ось цей і ось ці два змішувати. Ці кольори, вони досить е, нетипові для мене, тому що вони досить холодні і досить темні. Але, наприклад, ось цим теж дуже класно розтушовувати вашу складку віка. Так не говорить, але я так сказала, мені можна. Тому почну я з ось цього кольору посередині і буду його наносити у складку повіка. Усе я буду наносити одним пензликом, тому що воно потім дасть неймовірне блендування. І я це роблю дуже акуратно, дуже швидко. Не звертаю увагу, куди я наношу, просто типу воджу ось так, такою дугою по очах. Я не візажист, тому ви мене тут не судіть якось сильно. Я просто роблю, як мені подобається, як я знаю, як мене навчили. Все. Я візьму ось цей колір і я наношу ось таким способом, тим самим пензликом, як бачите, на усю рухому повіку. Цим кольором я можу навіть заходити на ось ці куточки, тому що він достатньо світлий і він непогано підсвічує. І теж усе розтушовую наверх. Далі я хочу перейти до трошки темніших кольорів, тому що він не аж такий темний, і мені треба ще сьогодні виходити на вулицю, а не десь там на вечірку. Тому у нас сьогодні буде денний макіяж, а не вечірній. І я ось такими рухами просто проходжуся по лінії а, росту ваших вій, щоб дати трошки об'єму нашому оку. З тінями ми закінчили, і зараз я вам покажу дуже неймовірні олівці. Це гелеві олівці, вони дуже класної якості, і вони тримаються увесь день на слизових, і вони не відбиваються. У нас є два варіанти. Там, до речі, їх дуже багато, але, наприклад, для себе я вибрала ось такі два, тому що це фіолетовий і коричневі відтінки. Коричневий – це відтінок нуль два, а фіолетовий, такий баклажановий, це відтінок десять. До речі, десятий – це новий відтінок, наскільки я пам'ятаю.
І він просто неймовірно виглядає з зеленими або блакитними очами. Просто звертайте на такі речі увагу, тому що воно ніби невелика різниця, яким олівцем промалювати цю слизову лінію. Але воно дає якийсь такий магічний відтінок, що ваші очі просто вони починають сяяти. Але сьогодні я виберу досить традиційний варіант коричневого, щоб показати вам, як я роблю свої м- famous <laughs> стрілочки пальцем. Я завжди промальовую слизову лінію, тому що коли ти промальовуєш слизову лінію, ти даєш більше об'єму віям, і твої очі виглядають ніби так трошки більш оформленими і виразистими. Я ставлю пензлик в такому напрямку, куди мені треба вивести саму стрілочку. Тобто, якщо я хочу таку скошену стрілочку, більше як такий м- лісяче око, то я його ставлю ось під таким кутом. Якщо я хочу більш пряму, то я його ставлю так. І завжди я його прикладаю там, де у нас якби закінчується нижня повіка і верхня повіка. І потім я просто тягну маленьку лінію і роблю далі ось таку маніпуляцію пальцем. Ну що, я вас можу привітати з однаковими стрілками. Далі швиденько перейдемо до сухих продуктів. І зараз я вам покажу пудру, і після котрої ми будемо робити невеликий контурінг, але вже сухий нашого обличчя. І це ось така пудра. Називається вона Wonder Match. Ця пудра, вона шліфуюча, матуюча, але вона не відбілююча, скажімо так. Тобто, якщо у вас тон кожи світліший від мого, або такий, як в мене, то вона вам не буде відбілювати. І це єдиний мінус, котрий я побачила у цій пудрі. А так, її властивості феноменальні. Тому що реально вона мені, якщо чесно, дуже сильно нагадала пудру від Лори Мерсьє. У них є теж така м, розсипчаста пудра, і вони реально дуже схожі. Навіть, якщо чесно, за відтінками. І така сама схожа за своїм, як би скажемо так, паттерном є пудра від Hourglass. Вона теж така розсипчаста. Тут є ось така пуховочка, але я не дуже її люблю використовувати, тому я беру свій улюблений пензлик і я дуже легко набираю ось цю пудру, тому що вона дуже дрібного помолу, дуже дрібного. І від мене це просто окремий лайк, тому що не завжди бюджетні пудри, вони ось такого дрібного помолу. І це заслуговує на оплески. І я наношу цю пудру дуже легкими рухами під очі, якби закріплюючи наш макіяж під очами. Там, де у нас є носогубні складки, пройдуся донизу.
І трошки по чолу. Чоло я люблю трошки зашліфувати, тому що воно у мене трошки текстурне. На жаль, за такою технікою будуть не усі пудри працювати, але ця працює. І тим самим ми закріпили наш рідкий макіяж. Я переходжу до свого ще одного улюбленця, і це ось такий тріо-контурінг. Тут і рум'яна, і хайлайтер, і у мене ось такий цікавий пензлик, до речі, я його замовила з AliExpress за якісь там, типу, я не знаю, якщо на гривню переводити, то це було тридцять гривень, може навіть менше. І я дуже задоволена. Я набираю ось цей контуруючий засіб на пензлик і наношу його ось цією, якби, плоскішою стороною ось сюди. Бачите, як це воно ідеально? Ну, гляньте, як воно мені підкреслило скули. Я в шоці. Залишки я просто наношу на підборіддя, трошки нанесу на носик, але дуже-дуже делікатно. Я не можу сказати, що це контурінг, ми просто придаємо нашому носу життя, тому що він ж був втоптаний тональною основою. Не забувайте про ваше чоло, щоб воно не виглядало окремою територією. Типу, тут усе біло, а тут усе намальовано. Ні, ми теж проходимось дуже легенечко тим, що залишається. Не треба набирати додатково. Тим, що залишається на вашому пензлику. Там достатньо продукту, повірте мені. Далі я об'єдную цей неймовірний колір рум'ян з цим дуже легким хайлайтером. Просто роблю ось так і наношу його на там, де, в принципі, повинні бути рум'яна з хайлайтером разом. І воно одразу робить такий дуже легкий ліфтинг-ефект. Mm-hmm. Mm-hmm. Як вам? Як вам? Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Ой. І, на жаль, або не на жаль, ми з вами вже на фінішній прямій, тому що я вам показую туш і своє найулюбленіше комбо для вуст. Цим комбо я вже користуюсь місяць, і я не можу просто від нього відлипнути. Мені не хочеться взагалі користуватись нічим. Але туш. Це дуже відомий їх туш з серії Вар'єте. Що я можу вам сказати? Туш класна, туш коричнева, вона не термостійка, але вона досить стійка. Тобто, якщо ви там не будете дуже сильно плакати, плавати або щось там ще робити, то вона буде нормально триматися. Тому... І мені подобається, до речі, їх щіточка, тому що вона силіконова, це по-перше, і вона дуже класно розділяє ваші вії. До речі, я коли промальовую вії, я завжди роблю акцент на куточок, тому що він ще більше витягує ваше око і робить таке його.
Mm. Ну дивіться ефект від одного нанесення. Ну гарно ж. Це олівець просто у неймовірному першому відтінку, і я його наношу трошки за кордони своїх вуст. Першим ділом я наношу олівець по контуру своїх губ, і ви повинні розуміти, що треба розтушовувати досить швидко, тому що цей олівець швидко застигає. І я трошки виходжу за кордони, тому що нам треба зробити об'єм. І потім я вже наношу досить багато ось цього неймовірного блиску. Як бачите, цей відтінок, він йде трошки якби у контраст з олівцем, але її підкреслює, тому що він ніби і нюдовий, цей блиск, але й трошки з рожевим відтінком. Мені здається, такі губи хочеться увесь час цілувати. Якщо тобі сподобалось це відео, натискай вподобайку, напиши коментар і підписуйся на мій канал, тому що це надихає мене створювати класний контент. І що, до зустрічі! Па-па!